Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Читаючи коментарі, побачили, що дуже багато хто пише про літаки в Зябровці. Варто пояснити декілька моментів. Для повного розуміння варто оцінити, чим є аеродром Зябрівка сьогодні. І тут важливими є три пункти. Аеродром не використовується для базування ударної авіації. Це не Саки, які рознесло в щепки, саме через велику кількість авіаційних складів і літаків. Гелікоптери так на Зябровці вони є, літаків в своїй масі немає. Тим більше поряд є Гомель з нормальною інфраструктурою. Аеродром є місцем концентрації російських засобів П П О та зберігання боєкомплекту. Запасу ракет до С триста, С чотириста, можливо, до «Іскандерів». На аеродромі базуються згадані у пункті другому «Іскандери». Тим не менше, один літак все-таки згідно знімків Маскар розбило. Крім того, пошкодило гелікоптери. Отож хлопки стались саме через це. Вистачить білорусам, росіянам безкарно обстрілювати територію України. Влучно про це сказав радник О П Михайло Подоляк. Епідемію технічних аварій на військових аеродромах у Криму та Білорусі військовим варто розглядати як застереження згори. Забудьте про Україну, зніміть форму та йдіть. Ані в окупованому Криму, ані в окупованій Білорусі ви не зможете почуватися в безпеці. Карма знайде всюди. А от білоруський гаюн пише, що висновки окупанти не зробили. Та в ці хвилини продовжують складувати зброю. Ракети, техніку на тих же позиціях, які вже були розбиті. Ну що тут сказати, Зябровка два нуль, очевидно, що привіт. Ось ми тут наближаємося для оцінки викликів для Лукашенка. Перша й ключова теза, загальна для всіх трьох версій, полягає в самій суті автократії, пише Ігор Тишкевич, експерт Інституту майбутнього для видання «Ділова столиця». Вершина владної піраміди має продемонструвати здатність контролю за процесами, не кажучи вже про територію. Тут же отримуємо Ен Пе, яке відбувається формально на білоруській території, але у зоні, яку ти контролювати не в змозі. Це б'є по лояльності твоїх підлеглих. Ватажок зграї слабкий. І так по настроям населення влади немає, що вже є політичним викликом. У разі справедливості офіційної версії ситуація така сама. Військовослужбовці іншої держави на твоїй території створили ситуацію, яка створює небезпеку для громадян. Впливати на них ти не в змозі, гарантувати, що такі Ен Пе не повторяться також. Знову маємо проблеми сприйняття влади населенням. Але є ще один аспект. Якщо двигун виготовлений чи ремонтується у Білорусі, і якщо це акт саботажу чи диверсії, які питання виникнуть у твого союзника, якого ти боїшся? Якщо це провокація Р Ф, також є підстава для занепокоєння. Для Росії важливо втягнути Білорусь у війну з Україною. Не лише й так з погляду військових успіхів. Зе Ес Білорусі сьогодні не здатні створити критичні виклики Зе Ес У, як з погляду обмеження зони твого політичного маневру. З іншого боку, тема війни вкрай непопулярна серед населення. І загрузнути у російській агресії означає безпосередній удар по рівню внутрішньої легітимності. Це удар по найважливішому для Лукашенка – його владі. І нарешті версія удара з боку України. Тут комплексні виклики. По-перше, останні кілька місяців особисто Лукашенко та його оточення багато говорили про силу російської армії та створення щита з С чотириста та «Іскандерів». За фактом, щит виявився дірявим, адже вибухи сталися саме у місці концентрації згаданих комплексів.
Та ще й під час навчань засобів П П О, коли ті ж С чотириста та С триста були в активному стані. Другий аспект ще цікавіший. Путіна недаремно називають бункерним дідом. У питаннях забезпечення особистої безпеки господар Кремля думав як у логіці боротьби із внутрішньою опозицією, так і в логіці війни з колективним Заходом. Тому захищені пункти управління підтримувалися у робочому стані, будувалися нові. У Білорусі також будувалися нові резиденції, але в іншій логіці. Лукашенко вважав загрозою виступи населення, у найгіршому випадку спроби нападу. Тому резиденція охороняється, частина з них побудована на відстані від населених пунктів. Але чи думав Лукашенко у логіці захисту від ракетних ударів? Адже віддалена резиденція – ідеальна ціль. Питання стає вельми актуальним. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.